Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо макаронний салат. Поживна страва, яка готується дуже просто, на столі виглядає колоритно і можна нагодувати цілу сім'ю. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, у нас є макарони твердих сортів будь-якої форми. Ми відправляємо їх варити, і поки макарони варяться, ми нарізаємо інші інгредієнти. У нас є ковбаса рублена, може бути шинка, можуть бути ковбаски копчені, будь-які, які ви любите. Нарізаємо на кубики. Твердий сир, теж який ви любите, теж нарізаємо на кубики. Сюди можна дати і моцарелу, і фету, це вже по бажанню. Не обов'язково і твердий. Кожен раз, додаючи новий інгредієнт, у нас буде нова страва. Додаємо помідор. Помідор теж ріжемо на кубики. Якщо любите болгарський перець, теж можна його сюди додати. Додаємо до загальної маси. Додаємо кукурудзу консервовану солодку, сіль, перець до смаку і трави. Трави, які ви любите. У нас ось такі грецькі трави, сестра мені привезла з Греції. Тут орегано, базилік, кріп і петрушка. Далі в нас є томатний соус і гірчиця. Ми до них додаємо олію і гарненько вимішуємо. Знаю, що мене можуть закидати тапками, що олія з гірчицею не вимішується, ось прошу подивіться. Виходить просто чудовий соус. Тепер все це ми ретельно перемішуємо. Макарони у нас вже зварилися, макарони гарячі. Ми додаємо всю цю суміш до макаронів. Гарненько вимішуємо, і страва готова. В цій страві дуже класно те, що вона гаряча смакує і холодна теж дуже смачна. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все дається, друзі!